Доброго дня, шановні мої підписники. Це канал БессарабиЯ Аграрне життя. У нас сьогодні понеділок. І сьогодні буде така тема освітлюватися як овочі. А саме це буде томат. Деякі підписники просять, розказуйте більше про овочі. Тож, я розумію, що ця тема не дуже актуальна для всіх аграріїв, але для деякої аудиторії, для когось цікаво, для більшості взагалі-то ні. Більше питали за цибулю, але я вже з поля з цибулею пішов та прийшов на поле з томатом. Хто дивиться канал, той пам'ятає, що місяць назад була висадка, перша висадка томату у відкритий ґрунт. В цьому році наше господарство вирішило ризикнути та будемо намагатися вчитися працювати на помідорах, які висаджуємо розсадним способом, то будемо їх в цьому році поливати, годувати, вирощувати врожай та доглядати за ними на системі краплинного зрошення. Досвід в мене є з краплинним зрошенням, але невеликий. В таких масштабах, як в цьому році я заклав, то немає. Але все роблю, як і робив раніше. В овочівництві я працюю вже 6 років, наглядаю за овочами. Досвід роботи небагатий, тому сам вчуся. Теж дуже багато дивлюся Ютуба, де люди розповідають, де професіонали, де аматори. Сам роблю свої висновки, читаю літературу, спілкуюся з агрономами, які вже відпрацювали по 40 років на Херсонщині, які вели дуже великі господарства, агрономами-консультантами, технічними експертами від компанії «Семініс». Дуже багато мені приділяє уваги технічний експерт, агроном компанії «Семініс». Не знаю, як фамілія, але точно знаю, що звуть Валерій Анатолійович. Дуже велике вам дякую, Валерій Анатолійович, тому що коли б я не подзвонив, з яким проханням не звернувся б, весь час мене вислуховують, скидаю фотографії, що мені не подобається, а тоді я роблю все за його рекомендаціями. Не все, але дуже багато я прислуховуюсь до цієї поважної людини, яка дуже чуйно відноситься до всіх, хто займається вирощуванням гібридів фірми «Семініс».
Зараз це не гібрид фірми Семініс, зараз це гібрид фірми Соката, Асвон. Дуже важко в цьому році мені було дістати це насіння, дуже довго я його чекав. Але Оксана з магазину Агропартнер 21 век Маяки в останній момент вона мене не кинула і надіслала мені ці сімена Асвон. Ось так виглядає у відкритому ґрунті на сьогоднішній день розсада круглого розового томату японської фірми Саката Асвон. Що хочу сказати, що місяць ці томати вже в полі. В полі була зроблена одна міжрядна культивація. Звичайно, поливали їх, не давали їм загинути. Недавно розтягнули крапельну стрічку і трохи я закачав сюди селітри. Точніше карбаміду. Амідну формулу азоту ми вже загнали в ґрунт. Далі, що по обробкам? В полі у відкритому ґрунті ще не було жодної обробки. Розсаду, коли готували до висадки в поле, то ми її, звичайно, обробили в теплиці. Дав їй Радіфарм, це розвиток кореневої системи, Радіфарм. Мегафол – це амінокислоти, це дозволяє більш збільшити вегетативну масу, рослину вивести зі стресу і пришвидшити поділ клітини самої рослини. Був азоксистробін у формі квадріса. І було... І що було? І було НПК у формі хелатної формі 20-20-20. Це була остання обробка перед висадкою. На сьогоднішній день у нас пройшли в полі опади. Тож я планую зараз фунгіцидний захист, це буде перша обробка гідрооксид меді. Гідрооксид меді, звичайно, ми додамо щось таке, якийсь синтетичний піретроїд типу фастака, легенький, щоб якусь там тлю познімати і не дати комашкам сідати на томати, щоб не було вірусних збудників. Будемо намагатися боротися. Потім підуть більш дієві препарати на основі неонікотиноїдів. Буде ще фосфорорганіка. Це буде пізніше. Тож, така справа з томатами. Розсаду вирощуємо в касетах, висаджуємо ручним способом, розтягаємо стрічку. І ось такий вигляд вони сьогодні мають в полі. Ось так.
Ось таке поле. Гербіцидний захист я буду проводити. Ви бачите, що в міжряддях є така трава, як злакова, просянка. В нас на неї називають просянка, а взагалі це куряче просо. Є така трава, як сорняки, як горець, гірчак березковидний або горець в'юнкоподобний. Звичайно, що злакові сорняки ми знімаємо грамініцидами. Двудольні сорняки ми знімаємо такими препаратами, як Тітус та Зінкор. Якщо ми кажемо про посльонові, то доза тітусу 50 грам на гектар. Це в нас і по томатах, і по картоплі, і по перцях. І зінкора 300 грам. Для боротьби з шкідниками, рослинними шкідниками, сорняками. Ось такі справи в нас на томатах. Кого що цікавить, запитуйте, буду відповідати. Те, що знаю сам, то буду відповідати. Чого сам не знаю, то й казати не буду. Ось такий вигляд в нас мають томати на сьогоднішній день. Ось такі. Ось такі зелені томати від японської фірми Саката Асвончик. Всім дякую. Всім бажаю здоров'я. Не забувайте лайкати відео, коментувати. Підписуйтесь на канал БессарабиЯ Аграрне життя.